Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати орхідею онцидіум. Це оцінений в епіцентрі товар був, і вдалося знайти отаку гарнесеньку орхідею. Це наземна орхідея, хоча це така орхідея більше, напевно, може рости і на рослинах інших. Епіфіт називається. В неї такі корінчики. Вона може прикріплюватися до а, каміння, до кори дерев, може розміщатися у дуплах дерев, на, на коріннях, на корі дерев. І це, я думаю, що це онцидіум, бо на самому горщичку не вказано, яка це саме орхідея. Минулого разу в мене була камбрія, і там було написано, що це камбрія. Але я так бачу, що у камбрії видовжені псевдобульби. Більше вони такі вузенькі і довгі. А це, це, напевно, онцидіум, був в нього яйцеподібної форми бульби, і вони сплющені з двох сторін. Тому це більше схоже на онцидіум. От. І це дуже чудово, бо в мене давно була мрія, особливо я хочу, є такий онцидіум, називається він Sugar Baby. Це такі красиві жовті квіточки, і вони от в онцидія, в онцидіумів квіточки схожі на е, танцюючі е, лялечки. Дійсно, такі в них е, квіточка, наче там в юпочках таких е, лялечки. З ручками, з ніжками. Ну, воно дуже красиво виглядає. От якщо це буде онцидіум, це буде чудово. І е, пишуть так, що онцидіум, е, мешканець Латино, Латинської Америки, от, може прикріплюватись там, де водоспади, до скелі, до дерев, до коренів. І це епіфіти. Епіфіти. Ну, більш такі вони наземні. Бо якщо дивитися на фалінопсис, то він такий дуже в високих шарах, в деревах можуть високо знаходитись. Ці рослинки більше, їм потрібно більше об, ну, опалого субстрату такого, моху. От, і я думаю, що мені пощастило. Ця рослина здорова, білі, красиві корені, бульби напружені. Бачите, це молода, молода бульбочка. І ще в онцидіумів квітонос може багато раз продовжувати квітнути. От він раз відквітнув і ще раз може відквітнути. От, і я тут помітила, що тут можуть бути комахи, тому що він липкий. Присутня отака а, липка, бачите, краплинки такі а, а, цукру. Це роблять комахи. Це з них е, зайвий випадає, за, ну, вони навмисно, може, залишають по собі отакі крапельки глюкози. Воно солодке, липке. От, це дуже треба помити, убрати, промити гарно, ніколи не лишати на листочках. От, бачите, я промила, бо посіваються грибки на ці липкі крапельки, що залишили комахи, і хвори, ну, і захворіє рослинка. Обов'язково треба змити, і ну, я буду обробляти весь магазинний ґрунт забирається, бо в ньому можуть бути яйця комах, шкідників, якісь хвороби грибкові, також самі комахи можуть ховатися. Треба все ретельно вимити, забрати, переглянути. Дуже гарно, якщо багато бульб. Ну, тут могло бути і більше бульб. Бачите, все я помила, листочки мають бути не липкі, чисті. От. Угу.
Отакі бульби. Чим більше псевдобульб у онцидіума, тим краще. Ну і в Камбрії, а ще є мільтонії. І що я тепер буду робити? Я буду замочувати в розчині препаратів від комах, від шкідників, від грибкових хвороб, бактеріальних хвороб. Це профілактично роблю я з усіма рослинками, що потрапляють до мене з магазину. Тут доба, дода, в розчині є прилипач. Також воно так як піниться, милиться, вимиваються оці всі рештки, що лишили комахи. Бо тут були комахи. Ну, я їх так не бачу, але вони тут були. Тому що все крапочками. Вони, може, вночі виходять. От, так їх я не знайшла. І отак, бачите, промивається розчином препаратів всі е, частини рослини. І приблизно на десять хвилин я буду ще замачувати от, а, самі корені. Це мені дуже важливо, от, тому що я саджаю в закриту систему. І е, зараз я покажу, як я готую цей розчин з препаратами. Це Актоверм, це біопрепарат, він не шкідливий для людей, тварин. Це результат роботи бактерій, і ці речовини, ну, вони не шкідливі для людей, для, для комах шкідливі. Оце така дуже хорошо, бо в мене є котики. Це фітоцид. Фітоцид – це бактеріо, проти бактеріальних, грибкових хвороб. Ну, це біопрепарат також фунгіцидної дії. От, для захисту рослин. Він не шкідливий для людей і для тварин також не шкідливий. Я його люблю при кожному поливі використовувати, тому що він не тільки е, якби захищає рослини від грибків, він має ще стимулюючу дію. Антистрес, стимулює ріст, розвиток рослини і ще подовжує період цвітіння. Дуже корисний фітоцид. І оздоравлює рослини, не хворіють. Також дуже хорошо.
Ну, його дія більш профілактична навіть. Він пригнічує, якщо були хвороби, то він пригнічує їхній розвиток. А фітохелп – це спеціальний теж якби біопрепарат, але він також містить корисні грибки. І ці грибки, вони дуже гарно діють саме на корені, гарно замачувати рослини в цьому препараті от корені. Або бульби, цибулини також гарно. От. І в ньому є мікро- і макроелементи. Він також як добриво оздоравлюють ґрунт, що фітоцид, що фітохелп оздоравлюють ґрунт. Ґрунт стає поживний, корисний, от, не закисає. І це а, ну, саме хороше, що може бути для моєї закритої системи. Я зараз буду замачувати і самі рослинки, і весь ґрунт. От це в мене буде як вже здоровий ґрунт. Бо в закриту систему треба, щоб субстрат був вологий. А субстрат буде складатися із різних компонентів. Там і кора, от, для, для субстрату також я використовую актоверм. Він дуже гарно допомагає. Дуже часто от комахи ховаються в ґрунт і відкладають там яйця, личинки, кліщі. Актоверм дуже гарний акарицид, він проти кліщів. От чому я його люблю. Ще є актара, але вона більше проти, я її використовую проти тріпс, актару. Актара дуже чудова і вона може використовуватись також, коли при поливі, бо актара проникає всередину, в рослину. І із соком вже знищуються і тріпси, і де б вони не ховалися, бо якщо актоверм це такий більше контактний, от бачите, корисний гриб, триходерм у фітохелпі допомагає більше з ґрунту отримати поживних речовин кореням рослин. І це розчин навмисно я готую, щоб в ньому замочити ґрунт.
Ґрунт буде складатися із кокосових чіпсів, а також тут прилипач, щоб воно гарно, міцно трималося і прилипло до всіх часточок ґрунту. От, кокосові чіпси, вугілля, волокна кокоса також дуже хорошо. Ще в мене є дубова кора, а ще мох сфагнум. От бачите, я беру кокосові чіпси. Вони бувають е, окремо, бувають прям з волокном і, і вугіллям уже субстрат, який такий готовий. Можна зібрати, взяти кокосові чіпси і подрібнене таке вугілля, дрібне вугілля. Для орхідей теж дуже гарно ну, допомагає, як такий гарний ґрунт робиться. Тут і поживні можуть бути речовини. Можна ще додати керамзит. Орхідеї теж полюбляють такі часточки керамзит. Гарно буде. А це дубова кора. Дубова кора не деформується з часом, вона дуже міцна. Я також препаратами все оброблюю, щоб поселилися поживні бактерії. Поживні грибки, бактерії вже були в мене. І тоді в закритій системі оця кора буде правильно працювати. От прийшов котик, йому тут нічого не шкодить, він може все потрогати, понюхати. Це все такі без, ну, нешкідливі для здоров'я тваринок, дітей, рослин. І я раджу оцим, цими препаратами профілактично поли, поливи робити, оприскувати рослинки. Вони від цього тільки краще стають, не хворіють, дуже гарно квітнуть. І мох сфагнум також іде сюди, на, на, намакає, він буде також йти на посадку рослинок.
Ці всі препарати. Мох сфагнум теж буде оброблено. І тепер в закритій системі буде гарний мікроклімат, всі поживні бактерії, їм потрібна вологість. А так як це закрита система, там постійно зберігається вологість, така помірна вологість. І буде дуже гарно розвиватися це і грибки, ті, що в фітохелпі, і бактерії, що в фітоциті. Так, пройшов час, трошки в мене вже просохла орхідея. Ну, я сподіваюся, це онцидіум. Ну, онцидіум дуже легко впізнати. Бачите, немає вже липких крапочок, все чистеньке. В онцидіума дійсно квіточка, вона схожа на а, таку танцюючу лялечку. От це буде видно. Тому що якщо це камбрія, то в камбрії вони як павуки, такі здорові, може бути на всю долоню квітка. І така у неї тонкі пелюстки, як у павучки такі. От. А онцидіум, він іще має кольорову гаму. У онцидіума це жовта і теракот. От воно от в одному такому а, не виходить, не буває. Не, ну, я не знайшла такі кольори, там малиновий колір, чи якийсь там ще білий. Жовтий або теракот червоний, такий аж коричневий, темний. О, і це закрита система. Значить, немає отворів в цьому контейнері. На дні товста, великі шматки кори, як спічечний коробочок. Далі, зараз я подумаю, як краще зробити. Тут дуже гарна коренева система зберіглася. Ще момент. Не люблять, вони не люблять великі ємкості. Єдине, що може бути, щоб пересадити у велику ємність, це коли кущик вже пішов, в нього така, він може постійно видавати цибулинки, і вони, якби, якщо маленький горщик, виходять за межі горщика і вже спускаються аж до землі. Тоді вже треба шукати такий розлогий. І я так думаю, що їм треба Пласкі такі горщики робити, щоб була більше поверхність, але менша висота. І тоді він гарно себе почуває. А квітнить, якщо повністю корені оплели ґрунт в горщику, заповнили повністю. Тому не дуже сильно великий горщик. І дивитися за цибулинами, і трошки заглибити, от, бо кожна нова цибулинка, вона вже буде вище, вище, воно як поступово вище стане. Ще в онцидіума бувають листочки міцні, такі пружні, темно-зелені, а бувають а, такі м, пластичні, тоненькі, такі дуже легенькі. Вони можуть бути світлого кольору, можуть... Це свідчить тільки так, якщо такі, як тут, пружні листочки, це е, витримує е, сонце, може витримати, ну, прямі сонячні промені. А якщо от такі тоненькі і пластичні такі листочки, тоді краще від сонця сховати, бо воно може погоріти, ці листочки. От. І заповнюю я своєю сумішшю. На кору була розміщена мохсфагнум подушечка. І зараз просипаю оцією сумішшю із усіма препаратами, вже все готове. От, не дуже щільно я забиваю, так як потрапить, так і буде. От. Добрива використовуються такі самі, ну, як і для фаленопсисів, як для всіх орхідей. От. Теж з концентрацією треба бути дуже обережними, щоб не було опіків. Любить оприскувати, щоб була вологість, але в субстраті треба дивитись. Оцей онцидіум, камбрій, вони люблять, коли один-два дні відбувається от просушка, якби. Вже такий легкий-легкий стає цей контейнер, і верхній шар десь просохший там до двох сантиметрів.
Ну, вологість там зберігається, тут немає отворів, я робитиму полив через чотири дні. І полив на один-півтора сантиметри на дні водичка. Вона з часом вся забереться у ці кокосові чіпси, кору, мох, сфагнум забере на себе цю вологість, і воно помірно розповсюдиться по всьому горщику. І зверху я розкладаю як таку ковдрочку, роблю, відмежовую так внутрішній простір горщика від зовнішнього світу от мохом сфагнум. Це допоможе зберігти більш довше вологість у горщику. Можна буде робити рідше поливи. От. І закріплюю на квіткотримач оцей квітонос, бо він може ще і ще заквітнути. Якщо це онцидіум, він може ще раз дати квіточки з цього квіт, квітоноса. Така чарівна орхідея. Подивимось, цікаво, якого кольору вона буде і хто це насправді. Ну, мені йде як онцидіум, от дуже схоже. Хоча було написано просто орхідея мікс. Ну, бачите, оціночки бувають такі гарні, здорові рослинки. От. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!